Mercedes Sprinter 2018 року, свіжо пригнаний з Німеччини, з оригінальним пробігом 304 тисячі пробігу. Мотор 105 кВт, 145, я так розумію, 145. Так, це максимальна база, колір якийсь. Якщо хто їздив на Жигулю, це був слонова кость, то це не жовтий і не якийсь і не бледно-жовтий, а гарний колір, по крайній мірі. Так, що я вам скажу, щоб не забутися, є передні, задні парктроніки і є там парктроніки на зеркалах, і десь там ще, десь там, десь бокові, коротше, вони є на панелі, там ще парктроніки. Машина без наворотів, простенька. Але я маю в виду, немає круїза, немає датчика світла, датчика дощу там. От. Але ж це. Сідушка є пілот. Ну, я все ще зараз покажу. Мотор працює ідеально. Оригінальний пробіг оцей, що є, то він є і по декрі, і пробивається він по Мерседесу, все нормально. Так що не буде це така машина якась гола боса. От, тим більше німецька машина. І зразу вам скажу, що тут якийсь Марокко, Туніс або якийсь Алжир на цій машині не їздив. От. Бо вона чистенька, акуратненька, не продерта, не пропаляна. Практично її підготовка була цієї машини, там, от, приміром, там, година. Взяли, помили машину і все. Буквів на цій машині ніяких не було, бо це з аукціона була як частний продавець. І ніде не один елемент по машині не підфарбовувався. Резина, зараз скажу яка. Ай, буде вона якась всесезонка. Але ж хороша резина, всесезонка. От, я бачу, що десь протектора є 6-7 мм. Ну, процентів 20-30 зносу. От так, що вам показую? Показую. Вся машина рівна. Вся машина рівна. Зараз все вам покажу. Все, бампера, оці бампера не фарбовані, ці фари не посічені, <clears throat> капот теж не посічений, все нормально по машині. Приват авто, то нормальна машина. Так, тепер дивіться тут.
Оце сідушка пілот. Отут є, просто тут одинарна сідушка. Якщо кому треба, то цю одинарну сідушку ви продаєте, вона все одно одинаково стоїть, що двойна сідушка, що одинарна. І поставите туди собі двойну сідушку. Кріплення там є. Да і все, оце таке, що можна вирізати його. Або сюди просто ще одну сідушку, бо місця тут хватає, просто вужче сідушку поставити. Так, ну що, тут всередині все своє в оригіналі. Коврики, коврики, все сідушки не пропалені, не проваляні. От. Ну, коврики є теж оригінальні. Так, отам є пакет документів і геть коли поміняно масло. Масло поміняно, вон там написано Мотул, і там є декра, це технік-контроль по декрі, то він до 22-го року. Коротше, на цій машині вже технік-контроль закінчився. Але машина не продавалася із-за того, що вона здохла там і на неї закінчився, чи не пройшла технік-контроль. Просто продавалася, бо вже, я так зрозумів, 18 рік лізинг закінчився. Так, отут все своє оригінальне, підлога теж оригінальна. Отут є замки от такі. Вони включаються з пультика. Якщо захочете, повикидаєте їх, щоб вони вас не мучили. Але якщо ви возите якісь важні грузи, от, то він вам пригодиться. Бо тут такі замки, що ти його ломом не вирвеш. От. І тим більше, що центральним замком взяв, закрив, там такий пультик є на замок, воно защолкнулося і все. Так що арки не побиті, але дивіться, вони не підфарбовувалися нічого. Я навіть не знаю, що вона возила, але не думаю, що щось вона якийсь тяжкий груз возила. Но знаю, що точно, що ценний груз возила, бо таких замків даремно не ставлять. Це в мене взагалі перший раз, перший чи другий раз у житті. Обично знаружи ставляться на мастерах. Перегородка рідна, ніде, дивіться, ніде вона не... Ото знизу такі є дві малесенькі вм'ятинки. Все. Оце підлога тільки в цьому райончику трошки така підшурована, але вона не дійшла до структури, не стерла структуру. Все тут ясно. Отут теж все нормально. Дощ пішов. І зараз не добре. Бо тут є парктроніки, отут все нормально. Так. Ну от задня резина. От, якась Континенталь. Так, бокову тут зараз скоренько відкрию. Оце цей замок. От. Так. Ну тут все ясно. Отут так здається, що і взагалі нічого не ложили. Бо воно як новеньке. От перегородка яка, по ній видно. Ото я, що я вам казав, там є дві малесенькі вм'ятинки. От. Так, заведи на Саша мотора. І відкрий капота.
Оце отут теж. Оці підножки навіть не протерти. З лівої сторони то тільки чуть-чуть є. Чуть-чуть маленько там підножечка по цьому, по чорненькому цьому протерта. Що вам хочу сказати по цій машині? От. Хочу вам сказати по цій машині. В машині 100% оригінальний пробіг, і у вас є вибір. Або взяти без наворотів машину в 300 пробіга, з наворотами все одно візьмете практично за таку ціну, ну, може, на 1000 дешевшу, з 600 пробігу. Машина продається з перших рук, без всяких перекупів, без нічого. Ціна 20 тисяч на віддачу, щоб ми тут, як говориться, не парили один одному мозгів, щоб ви розраховували на цю суму. Все, показую вам. Показую вам. Все. Оце дивіться. Моторчик працює. Що вам даже скажу, що як новенький. Без всякого лишнього звуку постороннього, все тут нормально і ніяких проблем немає. І скажу так, нічого тут не робилося, зразу вам наголошую навіть, каталізатори тут десь не вирізалися, нічого не мутилося, ні одна гайка тут ніде не крутилася. Прийшла хороша машина. Трохи грошей дали, відповідно, нам теж повинні дати трошки грошей. Стою вже тут збоку, холодінніще таке. Так, все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. От. Все.